Мені прийшло таке повідомлення. Слава Ісусу Христу, мене надихають ваші відео, дякую. І ще таке питання. Може, ви мені роз'ясните, бо я заплуталася. Мова йде про заробіток. В мене просто чоловік невіруючий, аб'юзер, все принижує і маємо 5 діток. Грошей майже не дає. Як мені заробляти, не знаю. В Бога постійно запитую і нічого не розумію. Вже навіть думала про розлучення. Може, щось порадити. Ось дивіться, що я можу сказати в таких ситуаціях? По-перше, я не знаю ні вас, ні вашого чоловіка, не знаю, не маю ніякої інформації. Тому я, в принципі, ніяких порад не даю. Але єдине, що я можу сказати, це просто займіться собою, займіться своїм розвитком, бо коли ви починаєте займатися своїм внутрішнім розвитком, тоді все починає мінятися, тому що ви починаєте виходити на вищий рівень вібрацій. Тобто люди, які біля вас, вони починають це відчувати. І якщо це людина, яка вас дуже сильно любить, вона буде старатися не відставати від вас, і ваші реальні зміни, коли вона побачить ваші реальні зміни, не просто говорити, не просто щось там повчати, не просто контролювати і говорити чи маніпулювати, а реальні зміни у вас, тоді їй теж цього захочеться, в такому випадку йому, вашому чоловіку, так? Але буває і таке, що людина не хоче, і люди просто розстаються. Тому рішати вам. Отже, що ми робимо? Ми перефокусуємо свою увагу з чоловіка, з обставин, з того, як все погано, на себе, на свій внутрішній розвиток, на запитання, чому це зараз є в моєму житті, що це хоче мене навчити, тому що все, що відбувається в нашому житті, це є віддзеркалення нашої внутрішньої природи. Тому так важливо почати свій внутрішній духовний розвиток. Розумієте? І по-справжньому захотіти бути щасливою. Тоді є Бог, який вам допоможе, який вам проговорить у серці і поведе Дух Святий. Ось. Перефокусовуємо увагу на себе, на те, як мені з цього вийти.